Він вже діє, цей проект, і вже з квітня місяця ми активно його реалізовуємо. Адже до цього загалом керівними документами було визначено, що вся комунікація між військовою частиною і цивільним населенням відбувається через Т Ц К, тобто військкомати. На жаль, інертність і віддаленість військкоматів від безпосередньо військової частини звели на нівець цю комунікацію. Відповідно, письмові звернення рухаються тижнями, днями, а ви розумієте, в якому емоційному стані знаходяться родичі, близькі чоловіка, жінки, яка виконує бойові завдання, ну, скажімо так, на нулі. І коли третій, п'ятий день не відповідає телефон, звісно, родичі починають бити на сполох. І е, саме тому ми відкрили гарячу лінію безпосередньо військовій частині. І ми, е, як не ми, хто володіє оперативними даними щодо е, того статусу військовослужбовця, в якому він знаходиться. Звісно, є процедури, ми теж їх не можемо обійти, ми не можемо сповіщати про загибель або зникнення безвісті. Але якщо цього не відбулося, або в районі ведення бойових дій може просто бути відсутній зв'язок, да? Можливо, з безпекових питань, ми, звісно, компенсуємо цю психологічну напругу. Цей інструмент виявив свою ефективність. Якщо в квітні це було тридцять-п'ятдесят дзвінків на день, то зараз це близько ста п'ятдесяти-двохсот дзвінків на день на гарячу лінію п'ятої штурмової бригади. Звісно, військовослужбовець не готує свою родину до різних сценаріїв, бо всі, ну, скажімо так, настроєні позитивно, да, що цього не відбудеться. От. І, на жаль, немає такої обізнаності серед родин, і вони не хочуть навіть про це думати на, на цих етапах, коли все окей. От, відповідно, є дуже добре вибудовані на сайті Міністерства оборони, Генерального штабу, в соціальних мережах відповідні вже інструкції щодо дій в тому чи іншому випадку. Але, на жаль, не всі там, скажімо, можуть скористатися інтернетом. Тому вести роз'яснювальну роботу через гарячі лінії. Зараз вони розгорнуті в багатьох бригадах і, як я розумію, будуть розгортатись далі. От, але, безумовно, все одно підтримувати зв'язок із Т Ц К, з якого мобілізовувався або призивався даний військовослужбовець. От, а це вже залежить, ну, від якості роботи Т Ц К.